Ми з України. Це наша кізонька. Хочемо розказати вам про нашу кізоньку. Кізонька наша зветься Зефірочка. Мама в неї Занінка, а тато у нас місцевий по любві. Їй вже 4 роки. Була рогатенька, але ми її обезрожили резинками. У 22-му році, коли почалась війна, в квітні місяці, вона нам привела троє козенят, кізоньку і двоє козликів. Кізоньку ми продали, а козлики пішли на шашлик. І більше ми її не зводили. Уже 24-й рік, а вона в нас не гуляна. Але молочка нам дає достатньо, на сім'ю хватає. Спокійна, не кричить. На пашу ми її не водимо, в неї ось є загон такий, ось в неї кормушечка. Така в неї от лежаночка тут є. Вона у нас дівчинка спокійна, вона знає, що їй їсти принесуть. Води в неї завжди є водичка. Ось так стоїть у нас водичка для неї. Завжди чистенька. У нас курочки ходять. Курей ми до неї не пускаємо, бо в нас кури бірківська, вона лізе кругом, де тільки можна і не можна. Зато дуже гарно несе яйця. Кізоньку ми свою любимо. Вона така спокійна, не б'ється, любить щось смачненьке. Даємо їй яблука, даємо вон суданку ріжемо їй. Вона любить суданочку. Молоденька, хороша, солодка. Доїться добре, молоко смачне в неї. У нас є сепаратор, робимо, сепаруємо молочко, робимо масло, слівки. Молочка в неї достатньо, так як вона вже з 22-го року не родила, а вже, Господи, який у нас місяць? 24-й рік, сьомий місяць. До сих пор вона доїться і дуже, дуже добре доїться. Ми не сидимо без молока. Їсть усе непереборчиво. І горчицю даємо, суданку, і трава, і люцерка. Питання в неї доладні. Проколюємо два рази в рік вітамінами Оліговіт для підтримки організму. Робимо сири різні.
Полюбляємо і бринзу, таку свою з травами, з базиліком. Сироватка в нас для поросяток, вони дуже люблять. Надіємось, в цьому році вона в нас погуляє. І будуть у нас козенята. Війна війною, але життя продовжується. Їй теж треба бути мамою. І так уже два, третій рік доїться без єдиного порвання. Ми нею дуже задоволені. У Загнінки молоко рідковате, а тут у нас якась примесь, вроді би як у козлика десь там якась прабабка була альпійкою. Надоїться дуже добре, молоко жирне, смачне. Без запаху, без присмаку любого. Дуже смачне молочко. Ось така наша кізонька. Кому цікаво, підписуємося, ставимо лайки. Будемо далі розповідати за своє господарство. Все буде Україна!